Так, всім привіт. Питали ви в мене чи в Clio довгі передачі. Це 1,5, як ви всі знаєте. 1,5, 65 кВт, автомобільчик дизельний. Не знаю, на що почати, тому що оберти якісь тут аж дуже низькі. Я думав, в шестиступок такі будуть, а тут от зараз сотня. Тут дуже довгі, я так бачу, передачі. Ні, назад, назад, назад. Сотня. Нам потрібна сотня. Так, зараз наберемо 100. От при сотні рівно 2000. Це 65 кВт, 1,5 дизель, механіка на 5 передач, Clio, 2010 рік. Пробіг, нагадаю, автомобіля 134 тисячі кілометрів. Купувався він з дефектом однієї дверки, яка була замінена, її потрібно було перефарбовувати. Ми перефарбували, результат покажемо. Не зовсім так вийшло, як ми хотіли, в плані того, що довелося напилювати на заднє крило і на сусідню дверку, але ну, нічого з цим не вдієш. Так, давайте 110. 110. Десь район 2 150 приблизно, можливо, 2200. 120. 2350, біля 2400 оберти зараз. 130. Ну, до речі, в машині тихо. Можна спокійно їхати 130. В автомобілі тихенько. 2550 приблизно. При 130 2550 оберти. Ну і 140. І, до речі, ви знаєте, от на бензиновому вже неможливо, а цим дизельним от зараз 140 я набрав і взагалі нема питань. 140 так 140. Машинка каже, поїхали 140, 2800. При 140 2800. І 3000 буде при 150. Так, 153 тисячі. Дуже непоганий результат. Просто бомбезний. Ну, два слова. Давайте про Clio, про дизель, про відчуття від дизеля. В принципі, що сказати вам? Багато хто з вас мене запитує про саме оці двигуни і каже, ой, а тут же ж паливна Delphi, це не Continental, і це ніби погано, і це все таке. А дивіться, є дві сторони медалі. Continental ніби, можливо, і ресурсніший, хоча тут не факт. Ці форсунки так само ходять район 300-350 тисяч кілометрів Delphi. Приблизно. Якщо все нормально, нормальне паливо, все добре, ви ніде не дали штангу, не їздили без, скажімо, постійно на лампочках, тому що, в принципі, Delphi система, вона боїться перегріву. Насос дає стружку від перегріву. Як відбувається перегрів? У вас в баку, наприклад, обмаль соляри. Обмаль, дуже мало.
В зворотньому напрямку, коли йде соляра від ТНВД до баку назад, вона має дуже високу температуру вже, тому що вона проходить по паливній рампі, форсунки скидають гарячу солярку, і вона зворотньо йде в бак. І от коли ви їздите на лампочці, то температура тієї соляри, вона досягає дуже великих градусів. Ну, відповідно від того, що перегрівається це все, тертя і все решта, воно збільшується, і потихеньку-потихеньку ви зношуєте ваш ТНВД. Тому не їздіть на лампочці, якщо у вас от четвертина баку, знайте, що це вже ніби пустий бак, і просто заливайте крепких 15-20 літрів соляри. Чому? Це дуже економічний автомобіль, по витраті він точно не будете ви заправляти щодня, навіть якщо 15-20, ну 3,8 зараз середній, це взагалі капець. 3,8 літра середня витрата. От я зараз рухаюсь, ну там плюс-мінус сотню я їду, але 3,8. Ну, такий автомобіль має бути завжди з повним баком, тому що він майже не виїжджає тої солярки. І от Delphi є така штука, що Delphi просто дуже легко ремонтується, на них є внутрішні картриджі. Зазвичай, якщо виходить з ладу форса, її легко перевірити, делфовську форсу. Вона, до речі, тихіше працює, як Continental. От прикол в цьому ще, що Delphi мені особисто, от Megane 81 кВт і 65 кВт. 65 кВт працюють набагато, набагато тихіше. Їх навіть можна, якщо гарний стан двигуна, можна навіть не почути. Можна подумати, що це бензин. А от Continental, він такий має грубу роботу. І це саме форси мають грубу роботу. Тому, до чого я веду? Давайте поговоримо про це все логічно. Тобто, одна сторона медалі ніби Continental і довговічніший, але це все дуже умовно, залежно від умов експлуатації. А разом з тим, Continental – це тільки заміна, форсунки не ремонтуються. Ну, якщо і ремонтуються, то я вважаю, що недоцільно це робити, тому що гарантії на них, ну, я не знаю, якщо є фірма, яка дає гарантію, то дайте мені такий контакт, тому що я не знаю такої фірми. Всіх, в кого я запитував, чи ремонтується, так, ремонтуємо п'єзік, але гарантії не дамо. І наступний момент, дуже простий, в тому, що Delphi насправді ремонтопригодні, ремонтопридатні форсунки, і ну, тут з цим набагато все простіше. Ви можете навіть при бажанні, маючи не глобальний і невеликий набір інструментів, самі навіть перебирати делфовську форсуночку. Картриджі коштують від 40 до 50 євро. Вдумайтесь, це зовсім якби небагато. Тому, як на мене, тут такий дві сторони медалі. Знову ж таки, брати дизельну чи бензинову автівку, я не можу вам сказати. В принципі, по місту, якщо там чисто місто, можливо, і бензин буде трішки логічніше. Якщо виїжджати на шосе, то, звичайно, що дизель буде краще. Тут залежно від ваших умов експлуатації. Взагалі, якщо місто невелике, немає глобальних заторів, там плюс-мінус Рівне, плюс-мінус якась Вінниця, Полтава чи ще щось таке подібне, <laughs> або тим паче Кривий Ріг, який дуже довгий, то, в принципі, спокійно можете брати дизель, тому що ви будете... Блін, 3,8 літра не піднімається. Я не знаю, ну я ж їду 90-100. Ну 3,8, що це за витрата така? Це взагалі якийсь комікс, а не витрата палива. Ну 3,8 середній. Як це можливо? Фіг його знає, як це можливо. А ні, середній 4,2. Ні, 3,8 все-таки. Да, 3,8 середній. Це був миттєва витрата була. Ну, тому так, витрата маленька, автомобіль чудовий. Нехай ви навіть будете мати середню річну витрату 4,6 на цьому автомобілі. Це дуже небагато. Якщо порівнювати з бензиною, то я думаю, що газу ви бензинову Clio газу будете мати приблизно десятку середню витрату. Бензину середню будете по Clio мати, якщо механіка, десь 8,5 середню бензину, газу 10. Добре це чи погано, не знаю. Варто схилятися до дизеля чи ні, теж не знаю. Тут, як ж кажу, кожному своє. Я вважаю, що якщо ви берете автомобіль в зрозумілому стані, тобто ви знаєте, що з ним, який він, гарний, не гарний, то я думаю, що ви можете сміливо, сміливо брати дизель. Якщо не зрозуміло, який стан, не знаєте, який пробіг, не можете зрозуміти, немає підтверджень цих пробігів, немає нічого. Ну, моя така думка, що, можливо, краще утриматись і все ж таки брати незрозумілий бензин буде простіше, ніж незрозумілий дизель. А про хворобу, до речі, оцих двигунів 65 кВт, друзі, кожного разу, коли ви замінюєте ГРМ, це обов'язково, і навіть, можливо, інколи робіть це частіше, дивіться стан шпонки розпредвалу. Стан шпонки обов'язково треба переглядати, навіть не лінуйтесь раз в 30-20 тисяч. Якщо ви, наприклад, довго по часу їздите, довго дуже, і ваш, ну, наприклад, там 3 роки, за 3 роки 30 тисяч. Обов'язково дивіться до стану шпонки розпредвалу. Чому? Тому що шпонку з'їдає і клапани зустрічаються з поршнями, і наслідки можуть бути плачевні, то кажу, як є. Тому тут за цим треба слідкувати. На 81 кВт ніби такої проблеми немає. Я не зустрічав от іменно тут, на 65 кВт з'їдає шпонку.
І все. І може бути зустріч клапанів з поршнями. Тому не лінуйтесь, в принципі, це не глобальна проблема і не масове явище. Я думаю, що це більше явище таких автомобілів, які більше катаються в місті. От, ну, часті старти заводки, от такий момент. Але все одно передивляйтесь на всяк випадок. Це нічого там абсолютно не коштує. 100 гривень чи 200 зняти кришку і глянути, чи немає люфта в шпонці. Це, друзі. Clio, нормальна бричка, нормальна сімейна автівка. Мені вона подобається. Як автомобіль для початківця, ну, мені здається, що це чудовий варіант покататись, покайфувати, зекономити купу часу в дорозі, тому що можна 140-150 їхати. Ну і немало палива. Всім лайк, всім добра, всім пока. Дивіться, рейсова швидкість 120. Нормальна рейсова швидкість, тихо в автомобілі. От наскільки різне відчуття і поведінка від автомобіля на дизелі і від автомобіля на бензині. Так, бензин має свої плюси, він має своїх багато плюсів, але дизель по трасі це круто. От дивіться, 120 взагалі тихо, в бензиновому 1.6 вже би було, ну, був би акустичний вже такий дискомфорт. На бензиновому потрібно 110 їхати. А тут можна і 130, і 150, і можна, і він поїде, і якщо вам так буде потрібно, то ви, в принципі, можете так їхати. Особливо, я думаю, якщо є можливість брати якусь хороше дизпаливо, або, можливо, навіть європейський дизель, я думаю, витрата в нього буде дуже кайфова. Ну, зараз, на даний момент, 3,8, 3,9 показує середню. Це я рухаюсь і 120, і 90, і 70. Ну, от зараз населений я скинув.